Ось таке упакування, досить якісне. Ось такі характеристики. Отже, упакування. Через сервіс Укрпошта коробка трішки пом'ялася. Побачимо, чи це вплине на працездатність пристрою.
Так, в самому ліхтарику інструкція. Шнурок Type-C для заряджання і можливості використання ліхтарика як павербанку. Ну, порядку 30 см шнурок. Перейдемо до самого ліхтарика. Отже, по ліхтарику. Сам ліхтарик виготовлений з металу. Скоріше за все, це дюраль алюміній. Велика гарна лінза з великим світлодіодом, яка регулюється висуванням. Кріплення з пластику, такого досить, досить міцного пластику. Можливість регулювання кута. Попередній ліхтарик такий досить якісно зібраний за цю невеличку суму. Резинка на дотик м'яка і досить еластична. Така приємна на дотик. Шнур, який йде від ліхтарика до блока живлення, такий твердуватий, але грубий, ну і наче як відносно якісний. Є такий пружній елемент в ньому для можливості регулювання під голову, на шапку, можливо, навіть на якийсь шолом, якщо це велосипед чи якийсь інший вид транспорту. Власне, по блоку. Прорезинена така прокладочка, точніше кришка, яка фіксує, ну, таке вона трошки така фляка. Я думаю, що при необережності її можна буде загубити. Два роз'єми. Один роз'єм Type-C, інший роз'єм USB. Type-C відповідно для заряджання, USB для того, щоб використовувати ось цей блок живлення як павербанк. В блоку живлення три акумулятора B17650, обернені в таку захисну плівку для попередження розряджання. Пробуємо їх звільнити з полону цієї плівки.
Відносно самих елементів живлення. Один елемент має 2600 мА. Ну, я думаю, що це трішки брехня. В режимі тестування перевіримо, скільки воно протримається. Ну, я думаю, по вазі, 1500 точно має бути. Можливо, навіть 2000. Ну, в сумі орієнтовно 5000 мА буде. Защолка досить така надійна. Ну, пластик весь твердий. Твердий, міцний пластик. Не є такий дешевий, який прогинається в руках. Тобто навіть от кришка на скручування, вона дуже тяжко працює. Завісики надійні. З інтерфейсу лише індикатор заряду. Власне, ззаді теж є додатковий позначальний ліхтарик, наприклад, під час переміщення в темну пору, який вмикається і вимикається незалежно від основного ліхтарика. Також вже з упаковки три рівня заряду. Ось ця частина надівається на лоб, ця йде ззаді. Такий аспект, який я замітив, це його маса. Мабуть, грам 400-600 в руках. Дуже масивний блок живлення. Відповідно, чим якісніші і більші по ємкості акумулятори, тим блок буде тяжчий. Отже, режими роботи, власне, ліхтаря. Це є точка і розширене коло. Це слабший режим і режим миготіння. Тобто три режими. Режим максимальної потужності, слабшої і режим миготіння. Також хороший такий момент, що при, наприклад, входженні в режим нижчої потужності, для того, щоб вимкнути, потрібно просто затиснути і потримати. Тобто не потрібно перещолкувати кожний режим, щоб вимкнути цей ліхтарик.